Ти покажи, де твій кошечок. Вітаю ще раз зі святами. Ну, покажи пальчиком, де твій кошик, де пасочка твоя. Покажи пальчиком. Не знаєш? О, так. Галя, ну тут. Де ваші кошечки? Так, все вистояли справедливо, так як мої. Ні, ні, хай так що я вас не.
Освячення Пасхи – це просьба до Господа Бога, прохання про благословення, благословення всілякої їжі, а відтак і щоб Господь зійшов через їжу до наших сердець, до наших тіл, покріпив нас на дусі і на тілі і дарував нам здоров'я. І так як ми співаємо, оце життя вічне. Тому зараз попрошу трошки бути уважними, будемо молитися молитву на освячення Пасхи. Благо, слава святій, одноістотній, животворящій, нероздільній Тройці, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Господеві помолімся. Господи, помилуй. Владико, святий Отче, Вседержителю, предвічний Боже, благослови і освяти Твоїм духовним благословенням хліб цей, щоби був він усім, хто його споживає, на спасіння душі, здоров'я тіла і захист проти усіх недуг і всякого ворожого підступу, через Господа нашого Ісуса Христа, що зійшов із неба, дає життя. Смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Во ім'я Отця і Сина. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос воскресе, Христос воскресе, воскресе.
Коли зійшов ти до смерті, життя безсмертне, тоді атоми прийти блистіння божества. Коли ж і померли забиті землю, ти воскресив єси, всі сили небесні взивали.